Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 вересня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 097 450 особин за добу 1020, танків 11 189 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 23 277 одиниць за добу 3, артилерійських систем 32 846 одиниць за добу 36, реактивних систем залпового вогню 1490 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1217 одиниць, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 341 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 60 079 одиниць за добу 360, крилатих ракет 3718 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 61 878 одиниць за добу 108, спеціальної техніки 3965 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!